Просять про обмін і стверджують, що українських військових на фронті не вбивали. Громадяни Китаю, що доєдналися до російської армії, зробили кілька заяв під час прес-конференції в Києві. Один із них каже, що навіть не встиг взяти участі у боях. За словами полонених китайців, росіяни трималися від них осторонь, змушували тяжко працювати, годували раз на день, а ще приховували інформацію. Громадяни КНР розповіли, що готові до обміну, але повернутися хочуть додому в Китай, а не в Росію. Нагадаю, раніше президент України наголосив, що будь-яких полонених можна обміняти лише на українських воїнів.
然后回答第二个 问题，就是 他问我后不后悔？
Я дуже шкодую про те, що поїхав сюди, тому що, зрештою, жодної користі від цього не отримав.
我 很 后悔，就是我为什么 要出国？
Єдине, я сподіваюся, що зможу завдяки телебаченню сказати своїм рідним, що мені дуже пощастило, і ставлення в Україні до мене було дуже хорошим.
说在这真的没什么用。第二个就是。
不要参与这场战争。
Для тих наших співгромадян в Китаї, які захочуть взяти участь у цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити, тому що все, що ми почули від росіян, це була неправда.
俄罗斯 给予我们 的都是谎言，都 是假的。俄 罗斯 没有他说的那么 强大，乌克兰 也没有他 说的那么弱小。
І виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка.
当 真正参与战 争的那一刻，到了 交火的 那 一刻，你会发现所有的一切都是谎言。
І взагалі краще не брати участь у війнах.
Найскладніша ситуація, як і раніше, на Покровському відтинку фронту. Там силам оборони вдалося відбити 28 атак. Не припиняють штурмувати росіяни українські позиції в районі Торецька, Часового Яру та Сіверська. Ще один вектор наступу – це Харківщина, Лиман та Куп'янськ. Сумарно 21 атака. Наш воєнкор Руслан Смещук побував на позиціях неподалік Торецька. Далі його матеріал.
Це що полетіло? Повітря сповнене гуркоту фронтової авіації та періодичних розривів десь поблизу розташування одного з підрозділів 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Бійці боронять торецький напрямок, а тут відпочивають від бойових, зараз особливо складних.
Проти нас кинули, ну, наскільки мені відомо, один з найкращих кацапських підрозділів БПЛА «Рубікон», наскільки я чув про це. Попередньо вони працювали на Курщині. Зараз для них цей напрямок дуже важливий.
Постійний тиск – так діють окупанти.
Його дії несуть системний характер, вони намагаються прощупувати, тобто дронщики їхні літають, розвідують наші позиції, наших дронщиків так само прощупують. І в певні моменти, коли в них йде накопичення сил, починаються штурмові дії. Штурмові дії у них зараз проходять будь-на чому. Це як і піші, і мопеди, і буханки, і сині ниви, БТРи, БМП, тобто такого розряду.
Воїни розповідають, росіяни не перестають дивувати тактикою штурмів, а точніше технікою, яку застосовують для проривів.
Штурми наших позицій відбувалися на чому завгодно вже. Від БТР, БМП до самоката.
Перший раз, коли ми побачили самокати, ми не повірили своїм очам.
В сенсі самокат.
Електросамокат. Група, штурмова група, 3 людини на електросамокатах наїжджають на наші позиції.
Під час одного з таких штурмів воїн із позивним «Звір» тоді на третьому своєму бойовому виході впритул зіткнувся з росіянами.
Росіяни, штурмовики їхні, заходили на мотоциклах, кинули їх і вже спішились і бігли до нас. Там по ним відпрацювали наші дронщики і двох знищили. Один підірвався на міні.
Живими лишилися двоє окупантів. Одного довелося ліквідувати, а іншого «Звір» взяв у полон.
Я відкрив по ньому вогонь, він розгубився. Я побачив, що він розгубився, підняв трохи руки вверх, і тоді я зрозумів, що я можу взяти його в полон. Ну, це ж теж потрібно робити, щоб поповнювати обмінний фонд.
Побратими «Звіра» додають, тоді він зазнав множинних поранень ніг, а помітив їх лише повернувшись з бойового.
Коли звір уже брав полон, він його брав полон під плотним обстрілом і роботою FPV. І вже коли вони його заводили всередину, їм вдогонку спрацювала ворожа FPV. Вони били по своєму так само, побачили, що той здається в полон, і били і по своєму, і по нашому. І вже тільки вдома побачив, що всі ноги ззаді поранені і в гематомах.
Потім госпіталь, лікування і знову передова. Зараз ці чоловіки готуються до наступної вогневої зміни. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
Ціллю атаки ударних дронів на Курськ у Росії міг бути промисловий технопарк «Союз», резиденти якого задіяні у російському ВПК, зокрема у виробництві дронів та електронних компонентів для військових систем. Це підтверджують місцеві жителі у соцмережах. Нагадаю, раніше тамтешня влада заявила про нібито збиття над регіоном 119 дронів. І, судячи з відео очевидців, російська ППО наробила лиха у Курську. Один із збитих дронів влучив у житловий будинок між 8 і 9 поверхами. Загалом місцеві пишуть про щонайменше 5 пошкоджених будинків. Також згоріло чимало автівок. В оперативному штабі заявили про загибель літньої жінки. У 9 потерпілих осколкові поранення. Мешканців потрощених будинків тимчасово розселили у притулках. Схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон викрили на Буковині. Організатором був неповнолітній. 16-річний житель Красноїльська знайшов 5 клієнтів, які хотіли незаконно виїхати за межі України. Двоє з них устигли заплатити по 4,5 тисячі доларів. Та перетнути кордон їм не вдалося. Провідника викрили, коли той супроводжував порушників. Підлітку повідомили про підозру і з'ясували, що він діяв у змові. Його Наплічника шукають.
Марафон триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаємо всіх, хто щойно доєднався до ефіру. 99 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Там силам оборони вдалося відбити 28 атак. Не припиняють штурмувати росіяни українські позиції в районі Торецька, Часового Яру та Сіверська. Ще один вектор наступу – Харківщина, Лиман та Куп'янськ. Сумарно 21 атака.
Уже більше місяця росіяни відмовляються від припинення вогню. Натомість вони зосередилися на ударах по українських містах. І якщо на Путіна не тиснути, він і далі вбиватиме людей, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, на відміну від України, яка погодилася на американську пропозицію повного та безумовного припинення вогню, Росія і далі прагне воювати.
Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя.
У повномасштабному вторгненні в Україну винні всі – і Путін, і Байден, і навіть Зеленський. Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Сальвадору Наїбом Букеле знову повторив тези російської пропаганди. Він укотре зазначив, за першої його каденції у Кремлі навіть не згадували про війну, а його попередник Байден нібито міг зупинити кровопролиття. Щодо пропозиції Києва придбати американські «Петріоти» для захисту українського неба, відповів, що, мовляв, не можна починати війну проти когось у 20 разів сильнішого, а тоді сподіватися, що інші дадуть ракети. На запитання преси про нові санкції проти РФ після удару по Сумах заявив, нібито це вже зроблено, і уточнив, йдеться про «Північний потік-2», який Трамп вважає, як він вважає, що зупинив.
Це війна, якої не можна було допускати. І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг зупинити, і Путін не мав би ніколи її починати. Винні всі. Все, що я можу, це спробувати зупинити. Я хочу, щоб припинилися вбивства, і думаю, що з цим у нас все добре. Гадаю, ви всі скоро отримаєте дуже хороші пропозиції.
Законопроєкт про посилення допомоги Києву та запровадження суворих санкцій проти Москви представили конгресмени Демократичної партії. Підтримка багаторівнева від фінансування безпекових потреб і післявоєнного відновлення до розширення обмежень проти Росії. Пропонують, зокрема, створити посаду спеціального координатора з питань відновлення України, а агресора обмежити зусібіч у банківському секторі, енергетиці та гірничо-видобувній галузі. Як зазначають поінформовані джерела агенції Reuters, це чергова спроба демократів тиснути на адміністрацію Трампа, щоб ті зайняли чіткішу та зрозумілішу позицію щодо України.